18 травня в Кіровограді відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з кіокушинкай карате в розділі куміте серед дітей віком від 6 років та дорослих. В змаганні взяли участь понад 200 спортсменів шести клубів нашої області та клубів Одеси і Умані. 52 юних каратисти представляли команду «Спарта-17». В результаті 35 з них стали призерами та чемпіонами цих змагань. Посіли перші місця та стали чемпіонами змагання Михайло Бондаренко, Федір Горєлий, Дар'я Поляніна, Іван Кузьмін, Анастасія Покотило, Валерія Дворцова, Олександр Романко, Андрій Горощенко, Артем Нілепа, Назар Сулімовський і Дар'я Лагно. Підготували спортсменів майстер спорту України, володар першого дану Олександр Михайлик та майстер спорту України, володар третього дану Сергій Сленько. Тренування відбувалися на базі воїнівської школи ЗНЗ номер 6 та ОНВК. Якщо ви на власні очі хочете побачити майстерність олександрійських каратистів, приходьте 9 червня в залу ДЮСШ номер 2, де відбудеться перший відкритий кубок міста Олександрії та четвертий відкритий кубок «Юний каратека». Всі бажаючі можуть відвідати ці змагання. Початок о 10:15.